Have, has, had, have had, had had, haven't had. А, що за маячня? Як цим взагалі можна розмовляти? Як це зрозуміти? Впасти у відчай або у істерику новачку, який починає розбиратися з have, це нормальна річ. Це спіткало вже мільйони людей і ще мільйони спіткає. З іншого боку, мільйони людей з цим усім усе таки розібралися. Тож спокійно. Ти теж розберешся. Саме для цього створена ця серія відео. Крок за кроком, форма за формою, кожне відео вкладе шматочок великого пазла на своє місце. І ти побачиш усю картину, скільки кольорів і відтінків несе слово have, скільки можливостей воно дає мові. Ти зрозумієш нюанси і всю красу англійської, у якій слово have відіграє величезну роль. Ти, певно, вже знаєш, що у слова have є дві форми для теперішнього часу – have і has. Вони були головними героями першої серії. Якщо ти ще плутаєшся у цих двох формах, раджу подивитися першу серію, а потім повернутися до цієї. Зараз же ми розберемося з формами, які переносять нас у минулий час. Це had та have had. Підписуйся на канал, а я починаю свою розповідь. Почнемо з had. Had – це як старший брат. Форм have і has. Коли дія відбулася в минулому, то вже не важливо, про кого йде мова. Про я, ти, він, вона, ми, вони. Для всіх осіб ми використовуємо had. Had – це форма минулого простого часу. Простого, бо вона просто каже нам про один факт, що хтось щось мав в минулому. Річ, ситуацію, необхідність, обов'язок, щось хтось мав. Наприклад, я мав проблемку вчора. Або я мав сходити на роботу та не пішов. Просто факт з минулого. А форма have had – це цікавіший персонаж. Have had ми використовуємо, коли хочемо сказати не просто про дію в минулому, а про досвід, який ми маємо зараз, озираючись на минулі події. Це якби підсумок минулого, який важливий для теперішнього. В українській ми не говоримо «маю, мав», звичайно. Ми говоримо просто «мав». Але ми можемо зрозуміти сенс have had наступним чином. Я маю за плечима такий досвід, коли я мав щось. Наприклад, я мав багато цікавих подорожей. Тобто на сьогоднішній момент я маю досвід, коли я мав багато цікавих подорожей. Акцент тут не просто на подорожах в минулому, як окремих подіях, а на досвіді, який ці подорожі мені дали і який я маю зараз. Отже, запам'ятайте, had – це просто минуле, а have had – це минуле, що стало досвідом для теперішнього. Ну що, з теорією трохи розібралися? Мабуть, все ще не дуже зрозуміло. Теорія – то нудна штука. Потрібно подивитися, як то виглядає на практиці. Тоді саме час посміятися. Зараз я розкажу історії з моїх подорожей, а ти почуєш і побачиш в дії форми have, had і have had. І все стане значно зрозуміліше.
Між тим, якщо ти шукаєш викладача онлайн, розглянь платформу Preply. Деталі в описі до відео та коментарях. Я дуже люблю подорожувати. Я have справжню пристрасть до нових місць та вражень. І завдяки моїм подорожам я have зараз цілу колекцію кумедних історій. Кілька років тому я had поїздку до Італії. Я так довго мріяв побачити Рим. І ось моя мрія здійснилася. Але як тільки я зійшов з літака в Римі, з'ясувалося, що моя валіза просто зникла. Я had з собою лише маленьку сумочку з документами. Уяви собі, ти в Італії, без речей, без зубної щітки, без змінного одягу. Я had to купити все необхідне на місці. І тут почалися справжні пригоди. Я had to спілкуватися ламаною італійською, яку я знав з підручника. Я had to вгадувати ціни. Я had to пояснювати жестами, що мені потрібно у магазинах. Це був справжній квест. Але, як не дивно, мені навіть сподобалося. Через кілька днів мою валізу знайшли і повернули. Але до того часу я have had цілу купу незабутніх вражень і кумедних історій. І тепер я завжди з усмішкою згадую мою італійську одіссею без валізи. Іншого разу я had поїздку до Таїланду. І там я have had зустріч з дикою природою, яку точно не забуду ніколи. Я had екскурсію до відомого храму мавп. Всі попереджали: будьте обережні, мавпи там дуже зухвалі. Але я ж не думав, що настільки. Як тільки я дістав з рюкзака банан, щоб перекусити, на мене накинулася ціла зграя мавп. Вони вихопили у мене з рук не тільки банан, а й окуляри від сонця, і навіть намагалися стягнути капелюх. Я ніколи раніше не have had такого тісного контакту з дикими мавпами. Це був справжній мавпячий переполох. Я had to ганятися за ними, щоб повернути хоч окуляри. Я had to говорити з мавпами мовою жестів і звуків, яких не знав жоден підручник. Це було щось неймовірне. Спочатку я, звичайно, злякався і розсердився. Але зараз я думаю, що have had дуже яскравий і незабутній досвід. І тепер завжди регочу, коли згадую цей мавпячий день. І ще одна коротка історія. Одного разу, поспішаючи на потяг з Парижу до Відня, я раптом зрозумів, що забув паспорт в готелі. Я had to бігти, летіти назад до готелю, як ошпарений, хапати паспорт і знову мчати на вокзал. Я had лише пару хвилин до відправлення. Я had to бігти як ніколи швидко. Але все закінчилося добре, на потяг я встиг. І тепер я have дуже корисну звичку – тричі перевіряти, чи паспорт на місці перед тим, як вийти з готелю. Отакі от мої подорожі. Саме завдяки таким історіям я have had цінний досвід і не збираюся зупинятися на досягнутому. Я have плани на нові подорожі. І сподіваюся, що і ви, послухавши мої історії, розібралися з формами have, had і have had. Тепер повторимо. Have, has. Це теперішній час слова have. Пам'ятай просте правило. Have для компанії, has для одинаків.
Had – це минулий час. Для всіх осіб однакова форма had. Просто факт з минулого. Have had – це досвід з минулого, який ми маємо зараз. Важливий підсумок минулих подій для теперішнього моменту. Якщо тобі сподобалися мої подорожі, і тепер ти have краще розуміння форм слова have в минулому, не забудь про лайк. Мені буде приємно have зворотній зв'язок. Поділися в коментарях своїми найкумеднішими подорожніми історіями. Чи have ти колись had щось подібне у своїх поїздках? Не забудь підписатися на канал, щоб завжди have під рукою нові уроки англійської з гумором та користю.